Мої вітання! Ви на каналі Vitol. Ось-ось розпочнеться літо. Є бажання зробити свою подорож на автомобілі більш комфортною. Ми вам в цьому допоможемо та покажемо аж три цікавих аксесуари для жаркого літа. Почнемо з холодильників. В жаркий літній день хочеться виїхати на річку та випити холодні напої. У нас на сайті є два види холодильників – компресорні та термоелектричні. В чому різниця? Компресорні будуть добре охолоджувати незалежно від температури навколишнього середовища, в той час як термоелектричні будуть зменшувати температуру на п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Також термоелектричні холодильники працюють за ефектом Пельтьє, в той час як компресорний за рахунок газу. Чи багато споживають енергії? Ні, до сімдесяти п'яти ват. Скільки холодильник буде зберігати холод без електроенергії? Не менше шести годин. Також на нашому каналі є більш детальний огляд на холодильники, а ми перейдемо до шторок. Якщо з холодильниками все зрозуміло, то для чого взагалі шторки? Вони зроблять ваш салон автомобіля більш комфортним та не дозволять виділятися шкідливим речовинам від нагріву. На сайті є декілька варіантів: великі на лобове та заднє скло і маленькі для бокових вікон. З великих представляємо вам усім відому легендарну дзеркальну шторку та гармошку, майже таку, як на тролейбусах. Якщо дзеркальна складується та кладеться в багажник, то гармошка статична. Пасажирські шторки швидко розкладуються та кріпляться на скло. Як кріпити? Всі шторки тримаються на присосках. Як обрати розмір? Ну, пасажирські шторки універсальні по розмірам, а ось для великих треба знати розмір скла. Що робити, якщо не вгадав з розміром? Гармошку можна легко обрізати, але з дзеркальною таке не пройде. Детальний огляд по шторкам також є на нашому каналі. Переходьте до посилання в описі та подивіться. Здається, що є вже все, але не вистачає одної речі, без якої не одне літо не буде комфортним, якщо у вас раптом не працює кондиціонер. Якої? Вентилятора. В нас є два види вентиляторів – звичайні та двохрежимні. До речі, на них два вентилятори, тож ви не будете битися з пасажиром за прохолодний вітерець у ваше обличчя. Яка потужність? До десяти ват. Як кріпляться ці вентилятори? Є два варіанти – на двосторонній скотч та на кронштейн. Ну що ж, сподіваємось, ви оберете для себе потрібні товари. Також, якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Vitol та до зустрічі!